На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. У Новогродівці з-під завалів дістали тіло чоловіка. Рятувальники припускають, що станом на зараз під завалами іще можуть бути четверо людей, у тому числі й дитина. Унаслідок атаки росіян у трьохповерховому багатоквартирному будинку повністю зруйнований один під'їзд. Рятувально-пошукові роботи іще тривають. Я ж нагадаю, що шістьма ракетами С триста одночасно росіяни вдарили по Покровському району на Донеччині. Постраждали десять людей, серед них чотири дитини, немовля та підлітки. Під обстріл потрапили Покровськ, Новогродівка та Мирноград. У Покровську попередньо пошкоджений багатоповерх... багатоквартирний та дев'ять приватних будинків. Відділ поліції та автомобілі. Один із снарядів вибухнув на подвір'ї будинку, де мешкала родина із дітьми. У Мирнограді росіяни поцілили по відділку поліції.
Якого розміру вирва?
Вирва приблизно розмірами, глибиною понад три метри, е, радіусом чи діаметром приблизно метрів шість.
Будете тепер іти нам жити, понімаєте?
Приватний будинок, коли було пряме влучання ракетою, звідси ми дістали трьох поранених.
Нема ж нічого. Нема, дом нема, вікна всі, по- ну там можна повирати, та криші немає.
Жінку, яку привалило, тут була під завалами, її відкопали та доставили до лікарні.
Воно повністю, понімаєте, криша роз...
І її чоловік, який отримав осколкові поранення лівої руки, отримав осколкові поранення обличчя та уламкові поранення ноги.
Да, да. Ну, будинок то не сильно, понімаєте, ну факт той, що криші немає. А якщо дощ піде, воно все е, потече в хату.
Їх всіх госпіталізували разом з їх сином.
І вікна всі повилітали, нема ні одного. Ми лежали вже в кроватях і спали. Чуємо, гухнуло що-то. Все, я до сина дзвоню, він не відповідає нічого. Давай на вулицю виходить. О, кричу, ви живі? Та живі, каже, поки живі. І все.
Російська армія обстріляла Дар'ївку на Херсонщині. Постраждали четверо людей. На момент атаки вони були у власних оселях. Двох потерпілих доправили до лікарні. Пошкоджені близько десяти житлових будинків, дитсадок та лікарня. Російські війська знову атакували Україну шахедами. Запустили двадцять безпілотників. Наша П П О збила чотирнадцять із них. Дрони летіли із двох напрямків – тимчасово окупованого Криму та із російського Приморсько-Ахтарська. Протиповітряна оборона працювала у південних, східних та центральних областях держави. Прикордонники підняли український прапор у пункті пропуску Бударки на кордоні з Росією. Прикордонники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» попри постійні обстріли зайшли на територію автомобільного пункту пропуску, що на Харківщині, та підняли синьо-жовтий стяг на найвищу в околиці вежу. Цей пункт пропуску розташований безпосередньо на державному кордоні та не працює з моменту повномасштабного вторгнення.
На Хмельниччині уламки шахеда впали на території колишнього заводу у Шепетівському районі. Наслідки ще з'ясовують, а на Одещині унаслідок влучання пошкоджена будівля, що не використовувалася. Виникла пожежа, втім, постраждалих немає. Три ворожі безпілотники знищили наші військові на Дніпропетровщині. Окрім дронів, ворог атакував і важкою артилерією. Гатили по Нікопольському району. Унаслідок вчорашніх обстрілів у Нікополі пошкоджений приватний будинок. По Марганецькій громаді прилетіло десять снарядів. Обійшлося без постраждалих. Кам'янка – невелике село у Ізюмському районі. Росіяни майже повністю знищили його під час окупації більше року тому. Від лікарні росіяни залишили тільки каміння та пил. І лише зараз у селі відкрили модульну амбулаторію. Більше про роботу медиків знають і розкажуть наші репортери.
На цьому місці знаходилась стаціонарна амбулаторія, розповідає медсестра Олена. Вона тут працювала п'ятнадцять років. Коли повернулась додому після звільнення Кам'янки, думала, що вже ніколи не вийде на роботу, бо будівля не підлягає відновленню.
Ніхто не вірив, що амбулаторія так швидко від... <laughs> відновиться, як би так сказати, відродиться. Тому що ну, ніхто не вірив. Ви бачите, село дуже розбите. І всі говорили, ой, та це її не поставлять, село розбите, світла немає, все так вите, все мрачно. <laughs> Ну, бачите, все, все зроблено, все, я не знаю, дуже гарно, комфортно для роботи і, я думаю, для пацієнтів теж.
Втім, саме роботу амбулаторії відновили у першу чергу. Спершу розмінували місце, де встановили модуль і генератор, завезли медичне обладнання та ліки. Тут двічі на тиждень прийматимуть пацієнтів лікарі з Ізюма.
У нас є тут кабінет прийому. Тут приймає лікар у нас. Це у нас кабінет маніпуляційний. І тут я розмістила електрокардіограф. Тут можна зробити електрокардіограму.
Таку ж медичну амбулаторію кілька місяців тому обладнали і в Ізюмі. Пан Петро – один із пацієнтів. Він і досі оговтується після поранення під час окупації.
Вечором ні з того, ні з сього по нашій вулиці лупанули. Сусіду по коньку лупануло. Я, я розвернувся, а передо мною касета розірвалася. Достало.
Профінансувала облаштування модульних амбулаторій Всесвітня організація охорони здоров'я. Крім надання медичної допомоги, взимку амбулаторія працюватиме як центр незламності. Віктор Коваль, телеканал «Прямий».
Українські воїни тримають оборону біля Авдіївки. На цьому напрямку наші військові відбили понад двадцять ворожих атак. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Також противник атакував і на Лиманському, Куп'янському та Шахтарському напрямках. За підтримки авіації ворог вів безуспішні штурмові дії у районах Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області. А на Запорізькому напрямку окупанти намагалися відновити втрачене положення у районі Роботиного.
Митрополит У П Ц М П Павло іще на два місяці залишився під цілодобовим домашнім арештом. Дію запобіжного заходу йому продовжив Печерський районний суд Києва. На початку засідання захисники Павла Лебідя клопотали про відвід слідчого судді, утім отримали відмову. І ще два місяці митрополит буде зобов'язаний носити електронний браслет та утримуватися від спілкування зі свідками та потерпілими. Нагадаю, Лебідя підозрюють у порушенні рівноправності громадян залежно від їхніх релігійних переконань та виправдовування російської агресії проти України.
Я просив сьогодні у Бога справедливого рішення і щоб прокуратура і С Б У не давили на суд.
Суд задовольнив наше клопотання про продовження строку дії обов'язків обвинуваченому Лебідю на два місяці.
Безпека, захист держави та людей. Президент Володимир Зеленський розповів про підсумки візиту на південь України. У Одесі глава держави провів нараду із військовими. У Миколаєві зустрівся із представниками з Данії, які працюють у місті над відновленням. У Херсоні заслухав доповіді місцевих керівників щодо результатів будівництва укриттів.
Спочатку Одеса і область, потім Миколаїв, потім Херсон. Багато питань, майже всі про безпеку, про захист нашої держави, про захист наших людей. Одеса, нарада з військовими, П П О для міста, для області, для українських чорноморських портів, нашого експортного коридору. Дуже важливо, щоб і кількість пунктів незламності в усіх областях була достатньою для будь-якої надзвичайної ситуації, чи, чи то погодної, чи то безпекової.
Росія на зустрічі О Б С Є має почути, чому її засуджують та ізолюють. Про це сказав голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Він зазначив, що розуміє занепокоєння деяких держав, але привітав рішення Північної Македонії дозволити міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову взяти участь у зустрічі.
Yet, your decision to allow Lavrov to participate, it's in line with our common objective to keep multilateralism alive.
Мовляв, це узгоджується зі спільною метою – підтримувати багатосторонність.
And Lavrov needs to hear again from everyone why Russia is being condemned and isolated.
Лаврову потрібно ще раз почути від усіх, чому Росію засуджують та ізолюють. Для нього це буде гарна нагода послухати безпосередньо від учасників цієї зустрічі, чому Росія засуджується та ізолюється.
It will be a good occasion for him to listen directly from the participants of this meeting why Russia is being condemned and isolated.
І тоді він зможе повернутися до Кремля і доповісти господареві Кремля, що Європейський Союз і О Б С Є залишаються єдиними в засудженні агресивної протиправної поведінки Росії.
And then he will be able to come back to Kremlin.
Сьогодні у Північній Македонії відбудеться міністерське засідання О Б С Є. На ньому буде присутній очільник російського Ем Зе Ес Сергій Лавров. Київ та міністри закордонних справ Естонії, Латвії, Литви та Польщі вирішили бойкотувати цю зустріч. Державний секретар США Ентоні Блінкен напередодні провів зустріч з главою Ем Зе Ес Північної Македонії та не залишився на засідання за участі Лаврова.
Помер колишній державний секретар США Генрі Кесінджер. Йому було сто років. Кесінджера називають одним із найбільш впливових дипломатів після Другої світової війни. Свого часу він був серед архітекторів пом'якшення військово-політичного протистояння Радянського Союзу і Китаю зі США та країнами Заходу. Генрі Кесінджер зіграв помітну роль у виведенні американських військ із В'єтнаму, за що став лауреатом Нобелівської премії миру тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Кесінджера часто критикували, зокрема через його позицію щодо України. Спершу він був проти нашого членства у НАТО, вважав, що потрібно поступитися частиною території в обмін на припинення війни, однак згодом змінив свою позицію. На цьому у мене поки все. Більше інформації шукайте у телеграмі Прямого каналу. Заходьте, підписуйтесь і читайте новини першими. І, звісно, стежте за нашим ютубом та ефірною годиною.